Це у нас тут повернення легенди. Це те, з чого починався мій активний шлях відновлення мого каналу, взагалі каналу. Не то, щоб він сильно там став активний, але все ж. І це я не про цю надруковану штуку, а про 3D printing в цілому. Але звиняйте ті, хто на мене підписався ще коли я перші, ну, кроки робив в 3D принтингу, бо, напевно, вони вже від мене відписалися нахер. Але все ж мій основний профіль — це скриньки. Бачите, скільки в мене скриньок? А 3D принтер всього один. Але все одно цікаво. А сьогодні я тут надрукував отаку от цікаву штуку, і я бачу, що тут навіть немає, напевно, немає ніяких суїв, які в мене була проблема на великих модельках. Але зараз начебто все гарно. Тому подивимось, і ми його звільнимо від підтримок та подивимось, що з цього вийде. Брудні руки — це лак, якщо що. Далі буде.